Всім привіт! Сьогодні відео про сінокос. В общем, так у нас двома тракторами виходить працювати. Великий ЮМЗ косить і тюкує і привозить. Там можеш чіпити зразу прицеп до преса. І цей маленький поки що нам дуже допомагає грибарка, оприскувач. І далі буде ще, напевно, що грасувалка, копалка. О, поки що такі роботи на цих двох тракторах. Далі вам покажу, як ми. Так, всім привіт! Сьогодні 6 червня. Жара плюс 25. Косимо першу траву. Двері прищепнули, вікна відкриті. Тут конюшина була минулого року, збирали на насіння. Цього року нема. Треба буде підсіяти. Така трава так працює. Тут у нас овес і конюшину підсівали. Там звичайний овес. Так, сьогодні 11 червня. Косимо далі траву. Це у нас перший окіс. Якраз були дощі цього року трави. Тут у нас конюшина. Така лугова трава. Трохи город такий тут менший, а та сторона ширша. Ось тут у нас конюшина.
Перша передача 6-6,5 кілометрів. Потім відкошуємо від країв, де колеса, і по кругу. Так, закошуємо ввечері. Тут у нас теж лугова трава. Ще ромашка місцями і пирій. Так, сьогодні продовжуємо косити. Це вже у нас лугове сіно. Тут все підряд, така тяжка земля, глиниста, горошок і лугова трава. Може, на осінь візьмемо в оренду, то я вам покажу. Тут у нас вже горошок, таке трохи гірше. Але на сіно буде добре.
Всім привіт! Сьогодні у нас 9 червня. Обертаємо сіно. Тут ми були скосили. На зелені свята трошки дощ пройшов. Відповідно, покосики у нас вже такі, як бачите. А це вже перевернуто. Перекинули ми раму на 180, щоб кожне колесо обертало. Тут на плаваюче. Так на 25 обертає. Далі покажу в кабіні.
Tell me you wanna be bad, 'cause I wanna be bad all the time. Tell me the Put your hands on my body.
Даємо на плаваюче. Тут даємо третю передачу.
Tonight.
І поїхали. Йдемо по двох, а третій воно забирає. Типа один, два і три. Тут зараз переїдемо на ту сторону, тут вже пройшли все. Якраз 6 кілометрів, тут маленька колія, маленькі колеса, трохи цей трактор кидає. Город де букву П, якраз так під'їжджає. Завтра будемо, якщо погода, напевно, що валки і тюкувати, то далі вам покажу, як тюкувати. Зніму вам відео. Поки що ми тракторцем задоволені, всі роботи він маленький виконує нам, дуже економний. Прям виходить десь літру 900 грам за годину солярки, так витрачає. Сьогодні обертаємо ще одне сіно, тут трохи конюшина і горох. А завтра будемо зразу зрібати і вечором, напевно, тюкувати. Так виходить.
Любовь,
Тут був маленький дощ, і його ліпше вернути. Може, якщо б не було дощу, одразу би скидали валки. Так, сьогодні 10 червня. Згрібаємо валки. Ось йдемо ми два рази в одну сторону, один раз в іншу, виходить з трьох один валок. Деколи треба по два-три рази і чотири повернутися, де завкруглене поле. Зараз вам покажу. Так, вони всі від краю. Крайній валок. Вітер дує. Ми якраз від краю проходимо. Отак виходить. Такі валочки. Так, сьогодні 15 червня, згрібаємо там, де конюшина і горошок. Ну, ми йдемо по кругу, поки не буде великий валок. Потім раз докупи, і там вже далі буде слідуючий.
Сьогодні десь 25-27 тепла. Вітру майже нема. Погода дозволяє. Ввечері будемо збирати. Зараз дуже жарко. Вентилятор якраз працює. Так, нитку ми брали в цієї компанії Єврошпагат. Ось їх телефони. Єврошпагат.ком, сайт. Їх переважно завжди беремо нитку. Це у нас нитка йде Юта 350 5 кілограмова. Вона йде по глибині якраз навіть грубша, ніж цей Агротекс. Отака. Ми беремо, в общем, 400, 360, а це 350. Нам теж вона сподобалась, поки що тюкуємо цією ниткою. А так тюкуємо і Агротексом, і це Юту. Це дві основні нитки.
Так, дотюковуємо ввечері, це вже 220-30. Конюшина у нас.
Витюковуємо ввечері. Майже 300 тюків лишилось. 15 тисяч оборотів лом. Працює нормально.